Тих, хто тримає мовний фронт, дуже мало. І коли вона вибула із цих рядів, то відчувається, що таких людей дуже бракує, і вони є незамінними.
Так Людмила Зіневич згадує про свою подругу Ганну Арсенич-Баран, яку знала понад 20 років.
Вона настільки любила цю землю і переймалася збереженням діалектів, вела і сторінки в соціальних мережах, і на курсах робила опитування, приносила словникові рідко вживані слова і давала людям знання про те, що втрачено, що забуто.
Майже 4 тисячі українських та російських слів, які однаково звучать та мають різні значення, Ганна Арсенич-Баран зібрала в один словник. Встигла видати його, показати колегам, але так і не представила світу.
Прикро, що презентації, які любила Ганна Василівна, такі гучні, такі шедевральні, такі масштабні, тепер проходять без неї. Тобто, коли ми книжки її презентуємо, а вона, я думаю, з небес дивиться на нас і радіє з того, що залишила нам такий величезний скарб.
Збирала омоніми авторка 5 років.
Міжмовні омоніми – це людина мала проаналізувати кожнісіньке слово обох мов – української мови і російської. І для цього Ганна Василівна брала загальномовні тлумачні словники української мови, так само російської мови. І можна тільки уявити, скільки часу треба було витратити, щоб просто таку пропедевтичну роботу реалізувати перед укладанням. Це дуже титанічна велика праця. От якщо ми запитаємо будь-яку людину, що таке береза, ми, очевидно, що почуємо таку відповідь, що це дерево таке. От іще є одне слово береза, омонім до слова дерева, і воно означає дівчина або хлопець. Відповідно, у певних обрядах так називали дівчину або хлопця березою.
Книга Ганни Арсенич-Баран буде корисною під час викладання культури мовлення, каже її колега.
Можна застосовувати, особливо в нашому регіоні, там, де явище небажаного білінгвізму має місце. Дуже корисно саме розрізняти значення міжмовних омонімів, наприклад, луна російською і луна українською – це зовсім різне значення, та багато інших слів – уродливий, уродливий і так далі.
Надія Куліш, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.